Перевіряю лайфхаки, 9 частина. У цьому відео показують, як правильно робити об'ємні косички. Тобто, щоб вони на початку не просто лежали, а були більш об'ємні. Ну що ж, давайте пробувати. Спочатку потрібно розділити волосся на три частини. Так, як я там бачила, одна більша і дві менші. Так. Якось так, напевно, так? Ну що ж, і далі потрібно ось ці дві частини прокрутити. Так, пару раз. Раз і два. І тепер заплітаємо звичайну косичку, як я зробила, і тепер зав'язуємо. Мені все-таки звичайний варіант подобається більше. Якось так. І я не знаю, чи це я щось роблю не так, чи це лайфхак не робочий, ну, але в мене він не працює. А в цьому відео говорять, що якщо нам восковими олівцями не малювати на листку, а наверх покласти ще один і на ньому ж намалювати різні малюнки, та потім забрати, то вже будуть малюнки кольорові. Беремо листочок, висипаємо та малюємо. Якось так. Далі вириваємо звідси листочок, кладемо та починаємо малювати. Я намалювала трошки таких простих малюнків, знімаємо. Можливо, це залежить від того, як ви натискаєте олівець, або як самі ось ці воскові олівці. Ну, або брати більш їх жирніші. Це працює, тому я цьому лайфхаку ставлю лайк. В цьому відео нам говорять, що якщо добре перемішати яйце, далі його зварити, то воно вийде зовсім іншого кольору. Тобто перемішається білок із жовтком. Давайте перевіряти. Беремо носок та яйце. Ну що ж, кладемо. Угу. Та зав'язуємо, щоб воно точно не випало. Оп. І отак от просто крутимо. А тим часом ставимо воду. Ну що ж, я думаю, що я його вже достатньо перемішала. Так, давайте знімати. Наступний крок, воно буде варитися. Ну що ж, я вже вийняла. Так. Ну що ж, спочатку постукаємо так добре. Що ж, я починаю обирати. <gasps> І, на жаль, воно всередині все рівно біле. Хоча я його трясла реально довго. Ну, тому що ж я можу сказати? Цей лайфхак не працює. А на цьому все. Дякую за перегляд і всім пока!